Уявіть собі невидимий світ, що керує життям кожної клітини, кожної істоти на нашій планеті. Цей світ захований у подвійній спіралі Д Н К, елегантній та водночас неймовірно складній.
двадцять п'ятого квітня світова спільнота відзначає Міжнародний день Д Н К. Ця дата була обрана в пам'ять про те, що саме двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у журналі Nature вчені Джеймс Уотсон і Френсіс Крік опублікували результати своїх досліджень структури молекули Д Н К.
Від цієї дати минуло чимало часу, і от сьогодні ви разом з нами, командою Бориславського закладу освіти номер вісім, вирушаєте в захопливу подорож у глибини біології, а для цього у нагоді стане модель Д Н К, виготовлена нами власноручно.
Стоп, стоп, стоп. Зупиніться на секунду. Ви впевнені, що ця тема зараз важлива в ці нелегкі для нас, для українців, часи?
Звісно, важливо. Ти знаєш, що Д Н К українців унікальна. Ми належимо до тих націй, у яких найбільше генне різноманіття у Європі. Це означає, що є багато ділянок Д Н К, які додавались у наш генетичний код століттями. У той же час Д Н К усіх українців від Львова до Харкова дуже схожа між собою. Тобто між самими українцями фактично немає відмінностей.
Тобто, тому ми такі згуртовані. Причина криється у, нашу, у нашій Д Н К?
І в ній також. Давайте розберемося, що саме знаходиться у нашій генетичній інформації.
Ось перед вами головна зірка сьогоднішнього свята – наша Д Н К-модель. Каркас конструкції дерев'яний, фарбований, із закріпленими на ньому заламінованими паперовими деталями, спроєктованими у графічних редакторах та пластиковими кульками. Тобто її може відтворити будь-який вчитель України.
Чесно кажучи, це виглядає як скручена драбинка з різнокольорових шоколадних батончиків. Це можна їсти? Скільки ви заплатили за це кондитеру?
Ти завжди про їжу думаєш. Це ж нітрогеновмісні основи. Аденін, гуанін, цитозин, тимін. Ми ж вчили їх у біології, пам'ятаєш?
Ага, пам'ятаю. Аденін завжди тусується з тиміном, е, гуанін з цитозином, як найкращі друзі, і навіть як ті, що діляться останнім бутербродом.
У тебе чудова аналогія, саме так вони і сполучаються. А ці боковинки драбини або самі ланцюги утворені з дезоксирибози та фосфатних залишків.
Звучить як інгредієнти для якогось хімічного зілля.
Головне, щоб це зілля, дівчата, не зробило вас ще мудрішими, бо тоді я точно перестану вас розуміти.
В Д Н К за особливим правилом, що зветься генетичним кодом, записана спадкова інформація. Ми трішки постаралися і закодували у нашій молекулі Д Н К певну таємницю.
Е, Я думав, що кодити вміють тільки айтівці, програмісти, ну ті, що айтішники. Ну, ви мене зрозуміли.
Ні, ще біологи і трішки ми. У Д Н К записана інформація про амінокислоти, з яких побудовані білки. І записана ця інформація трійками онтих літерок, тобто кожній трійці відповідає одна амінокислота білка.
Для економії часу ми переписали послідовність Д Н К і відповідно її послідовність Р Н К, яка є посередником між Д Н К і білком. І зараз разом з вами, використовуючи таблицю генетичного коду, розшифруємо таємницю, що тут закодована, і дамо відповідь на питання, що ховає в собі Д Н К українців.
Послідовність із трьох літерок називається триплетом або кодоном. Триплети – це наче слова, що кодують двадцять амінокислот і три спеціальні стоп-послідовності, що означають закінчення зчитування інформації. Визначення амінокислоти, що відповідає триплету, слід розпочинати від центру таблиці. Першу літеру триплету вибираємо з внутрішнього кола, другу – із другого, третю – із третього кола. У четвертому зовнішньому колі вказано скорочену назву амінокислот.
Давайте спробуємо. С Ц А відповідає амінокислоті, що зветься пролін. У Ц У відповідає амінокислоті серин. А Г А відповідає амінокислоті аргінін. А Ц А треонін. С А Г глутамін. У Г Г триптофан. А тепер ми запрошуємо вас розгадати нашу таємницю. Тому будь-хто бажаючий, будь ласка, із журі. Ну допоможемо, давай. Давай.
Так, наступний кодон С, А, С. С, А, С. Гістидин. Далі. У, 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 С. Фенілаланін. У, А, Г. Стоп-кодон, який означає закінчення зчитування інформації.
Отже, у нашій Д Н К закодована
Перемога!
Друзі, завершуючи свій виступ, хочемо наголосити: нехай ворог тішить себе ілюзіями, нехай плете свої підступні плани. Він ніколи не зрозуміє одного: у кожній клітині нашого тіла, у кожному гені нашого народу закодована незламна воля до перемоги.
Ця жага до свободи, цей дух нескореності передавався нам з молоком матері, з козацькими піснями, з героїчними сторінками нашої історії. Це не просто слова, це генетична пам'ять, наша сутність. Тож збережімо у серці вогонь боротьби і з вірою у неминучу перемогу продовжимо свій шлях. Бо в Д Н К українців код вільної та сильної нації. Слава Україні!
Героям слава!